Французька телекомунікаційна група Vivendi зменшує обсяг дивідендів і скорочує прогнози. За підсумками минулого року її чисті прибутки становили майже три мільярди євро. Цього року компанія не сподівається на більш ніж два з половиною мільярди євро. Основна причина – цінова війна. Мобільний оператор ес еф ер, що входить до складу групи, зазнав втрат після виходу на французький ринок конкурентів з набагато доступнішими тарифами. Іспанія не відмовляється від своїх зобов'язань, однак намагається пом'якшити цільовий рівень дефіциту бюджету. За підсумками дві тисячі одинадцятого року показник сягнув вісім з половиною відсотків ве ве пе, а не шістьох, як сподівався Мадрид. Тому скоротити дефіцит бюджету цього року до обіцяних Єврокомісії чотирьох з половиною відсотків видається неможливим. За деякими даними, уряд країни прагне збільшити цільовий рівень до п'яти з половиною відсотків ве ве пе. Промисловість єврозони скорочується сьомий місяць поспіль. Композитний індекс ділової активності в секторі пі ем ай за підсумками лютого додав нуль цілих два десятих в порівнянні з січнем і становив сорок дев'ять пунктів. Важлива мета – п'ятдесят пунктів. Показник нижче цього рівня свідчить про скорочення, вище – про зростання. Кількість нових замовлень зменшується в усіх без винятку країнах.